Добрий вечір, шановні пані та панове. З сердечним вітанням зі студії Карлс Вже протягом місяців західна преса займається тим, що таврує Росію і східну Україну як злодіїв, і прямо таки провокує вступ НАТО і Заходу до війни. Те, чим займаються засоби масової інформації під виглядом суспільно-правових установ, інакше називається пропагандою війни. Згідно з міжнародною угодою з громадянських і політичних прав, затвердженою 168 ма країнами, яка відома в Швейцарії ще як оон угода 2 будь-яка пропаганда війни, як виступ за національну расову або релігійну ненависть, що Підбурює до дискримінації ворожості або насильства, заборонена міжнародним правом І про проте йде щоденне виявлення брехні і пропаганди війни засобами масової інформації. Як ми це бачимо на прикладі найбільшого у світі інтернаціонального агентства новин Рейтер? Головний офіс, якого в Лондоні 23 липня 2014 року. Рейтер опублікувала інтерв'ю з Олександром Ходаковським, командиром батальйону Схід народного ополчення південного сходу України. Я цитую Олександр Ходаковський зізнався, що на момент катастрофи малазійського боїнгу ополченці південного сходу України мали в наявності повітряні ракети системи БУК Ходаковський спростовує інформації інформацію рейтер наступними словами: Це просто чергова висмоктана з пальця сенсація. У інформпросторі стало зрозуміло що ні Росія, ні ополчення до цієї трагедії ніякого відношення не мають, і тому треба було ситуацію трішки підірвати. На щастя, ми вжили запобіжні заходи і записували на відеокамеру усю нашу розмову. Тому докази того, що у бесіді зі мною він не міг отримати ніяких конкретних відомостей про наявність в ополченні буків. є. тому ми можемо їх надати спростува. Ати усі ці інсинуації, які виникли за результатами цього інтерв'ю, яке я дав коментуючи події, що відбуваються Детальне 6 шестихвилинне інтерв'ю з Ходаковським. Ви можете самі подивитися за посиланням в кінці цього відео. як це властиво воєнній пропаганді після. Спростування Ходоковського агентство Reuters Рейтер повідомило що вони продовжують наполягати на своїй версії. Шановні пані та панове, як довго це може тривати безперервна брехня наших інформаційних агентств і суспільно-правових засобів масової інформації, які женуть усю Європу до війни? допоможіть зупинити цю пропаганду війни, рекомендуючи надалі наші передачі, бо громадськість має право на мир і на незмінно коректні голоса проти? Доброго вам вечора і до завтра в цей же час.